Я вам приведу такий приклад із, ну, власної практики, але він дуже показовий. У дві тисячі шостому році, е, вірніше, в п'ятому році, після революції першої, ми обговорювали це голови фракцій Верховної Ради України, президент і уряд, концепцію формування бюджетної політики на дві тисячі шостий рік. Говорили там про багато напрямків, ну все ж треба міняти. Я піднімаю руку і кажу: пане президенте, ми на кожній зустрічі говорили про те, що дамо регіонам те, що їм вони найбільше потребують. Фінансовий ресурс для виконання їх повноважень. На основі цієї політики ми можемо поступово перейти до нової регіональної політики і до нових можливостей, які надають регіони. Президент каже: так, Юрій Іванович, пам'ятаю, це правда. Віктор Михайлович, Пинзеник, до речі, галичанин. Як ви, а він тоді був міністром фінансів, як ви відноситеся до цієї пропозиції? Звичайно, я підтримую цю пропозицію, сказав Віктор Михайлович Пинзеник. Але я хочу сказати, що ми у концепції бюджетної політики на дві тисячі шостий рік майже виконали те, про що говорить Юрій Іванович Костенко. Ну, але я людина, яка вийшла з науки, я людина, яка вже копає, то глибоко копаю. Я кажу: Віктор Михайлович, а що ви виконали? Скажіть, будь ласка, скільки в шостому році планується концентрувати фінансових державних ресурсів на рівні центрального бюджету і скільки на рівні регіонального? Ну, формально це десь шістдесят відсотків, формально. От, шістдесят, а реально це було шістдесят п'ять. От. Але ми, дивіться, ми через трансфери, через такі от механізми, ми фактично даємо вже сорок відсотків на рівень регіонів. Я кажу, а давайте не через трансфери, а давайте оце приймемо в бюджетній резолюції, що сорок п'ять відсотків чи п'ятдесят відсотків залишається на рівні регіонів, а решта тільки в центр. Я тричі ставив це питання, тричі Ющенко звертався до Пинзеника, тричі Пинзеник говорив одне і те ж саме, а в результаті сьогодні концентрація фінансових ресурсів в центральному бюджеті сягла катастрофічної величини – вісімдесят п'ять відсотків. Для інформації, у дев'яносто другому році, коли ми вперше формували бюджет незалежної України, у Києві концентрувалося п'ятдесят п'ять відсотків, п'ятдесят п'ять відсотків, все решта залишалося на... То куди ж іде регіональна політика, скажіть, будь ласка, центральної влади, коли від цього залежатиме, як розкрити потенціал регіонів?